Добрий день, любі діти! Сьогодні з вами будемо малювати. Та спочатку відгадайте загадки. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає, коли це буває? Восени. Молодці, слухайте наступну. Навесні прокидається, сонечком вітається, та зелені шати нумо приміряти. Це дерево. Вірно. Восени листя на деревах змінює свій колір, тож пропоную намалювати ось різнокольорове осіннє дерево. Для цього нам потрібно аркуш паперу, водичка, зубна щітка, пензлик, фарби кольорів зеленого, жовтого, червоного, коричневого та серветки. Набираємо пензликом коричневу фарбу та починаємо малювати стовбур з гілочками. Стовбур ми малюємо широким, а гілочки вузеньким. Тепер візьмемо зубну щітку, вмочимо спочатку водичку, а потім фарбу. І малюємо крону дерева мазками. Коли змінюємо колір, звичайно, миємо зубну щітку, щоб не забруднити нашу фарбу. Ось таке дерево вийшло в мене. А яке вийшло у вас? Я чекаю на ваші малюнки. До зустрічі!